шостого грудня – День Збройних сил України. Це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Збройні сили України – це меч і щит України, наша опора і захист. Найкращі сини і дочки борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини. З нагоди свята воїни десятої окремої гірсько-штурмової бригади поділилися надихаючим відео на своїх офіційних сторінках у соцмережах.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Наш колега, оператор Андрій Флоря, боронив країну на східних рубежах у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Відправився захищати батьківщину і тепер, вже понад вісім місяців разом із побратимами виборює для України світле майбутнє. Ми зв'язалися із ним телефоном, щоб привітати захисника, і ось що він нам розповів. Попри поганий зв'язок, чітко зрозуміло, настрій у військових бойовий, і вони роблять усе можливе, а інколи і неможливе, щоб наблизити перемогу.
В першу чергу, ну, хочу поздоровити всіх своїх побратимів, всіх хлопців, всіх воїнів. Хочу всім побажати великого щастя і здоров'я, щоб ця війна швидше закінчилася, побажати мирного неба. Ситуація не з легких, постійні якісь обстріли, постійні наступи. Наші хлопці бойові, це є наша земля, і хлопці готові на все. До весни, я надіюсь, що це завершиться.